Громада – це велика родина. І, наприклад, є податки, є видатки. Ми живемо всі на податках. Ну, як вдома, ти заробив кошти, ти можеш щось планувати. Не заробив, їх не можеш планувати. Всі гранти, які ми виграли, ми підзвітні донорам, і вони в будь-який час можуть перевірити, як використовується те майно і як воно працює. Тобто нас не треба навіть про це попереджати.
Ви одна з 11 громад, яким ми допомагаємо в цій активності, в цій компоненті над роботою з проектами інфраструктури відновлення. І ми дуже раді сьогодні тут бути вперше, з вами познайомитися.
Для нас це величезна честь. І дуже приємно було вчити французьку мову у стінах <laughs> цієї будівлі. Ми дуже тісно з людьми, з нашими контактували, що ж вони хочуть. І, наприклад, от 82% наших людей висловили за покращення саме медичної галузі. І ми серйозно там попрацювали, практично потроїли кількість пакетів і кількість послуг. Ну, це нас вже донори і міжнародні партнери навчили більше спілкуватися з нашими людьми. Всі наші проекти, які ми здійснили, вони всі працюють. Це той грандіозний проект, над яким ми зараз працюємо, який фінансує Європейський банк. Наша головна школа, яка знаходиться у Коропі, 75 мільйонів гривень, з яких 20% ми співфінансуємо. І зараз там робиться харчоблок, укриття, буде утеплення і там пожежна сигналізація. Ми розуміємо, що в перспективі частина шкіл буде закрита за те, що, ну, не вистачатиме дітей, і ми будемо їх звозити у цю головну нашу школу. Зараз ця робота кипить, але ми паралельно все ж таки замовили ще один проєкт, який довершить, ну, це внутрішнє начиння, ну, там теплопостачання, навколишню ну, такий цілий комплексний. І зараз проєктанти працюють над проєктом, який, хоч він буде ще більший, ніж цей. Будемо шукати можливості, як за неї заплатити. І, звичайно, тоді через DREAM, я думаю, що у нас є чудові такі перспективи, тому що головне – це освіта.